Отож, я перейшов в іншу кімнату, тому що там чайник закипає і він якби псує а, аудіо. Тож, це ще не найстрашніше. Далі буде гірша розповідь. Отож, бо вимкнули електроенергію і півгодини вибирали фільм, який дивились п'ять хвилин. Далі хочеться розказати про те, що вимкнення електроенергії впливає на теплову інфраструктуру. Тобто, ну, ми маємо, звісно, твердопаливний котел, який не залежить від газу. Однак а, це не вирішує питання з електропостачанням, оскільки а, електронасос постачає, а, розганяє воду і циркулює її навколо хати після того, як вона нагрівається. Тож, як це спиняється електроенергією, ви вгадайте, що відбувається з котлом? Звісно, він вибухає. Ото! Котел у нас знаходиться в кухні. Як ви гадаєте, що буде далі?